Вітаю тільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з третього по дев'яте березня. І так, тільці, давайте подивимось, що вам приготував наступний тиждень, які у вас будуть енергії, взаємодії. Можливо, ви побачите якесь застереження для себе. Так, налаштовуйтесь на прогноз і розпочинаємо. Перша карта – понеділок. Королева мечів нам буде говорити про повітряну стихію. Це в нас близнюки, терези або водолії. Така людина може бути присутня у вашому житті. Можливо, ви будете звертатися до неї за допомогою. Ця карта нам говорить про лікаря, про суддю, про прокурора, про адвоката, тобто людина, в якої такий холодний, чіткий, прагматичний розум. Людина беземоційна, вона підходить до всіх справ без емоцій. Якщо ж ви не будете звертатись до такої людини, це буде говорити про вас. Можливо, вам потрібно вирішити якесь питання, і ви будете діяти кардинально. Тобто відсікати, відрізати, не зупинятись, не обдумувати взагалі, будете діяти отак, як е, діють взагалі повітряні знаки зодіака. Вівторок. Король кубків. Це нам говорить про рак, риба або скорпіон. Знов же, це може бути знов взаємодія з людиною. Якщо ми знов говоримо про те, що це людина, це також може бути лікар, але більш такої, знаєте, м'якої якоїсь професії, тобто це психіатр, якась така людина, в якої навпаки більше емоційна, ніж королева мечів. Якщо ми не говоримо про людину, це буде говорити про ваші емоції. В цей день їх буде занадто багато, тобто ви, можливо, будете навіть відчувати, що ви співчуваєте якимось людям, тваринам більше, ніж ви те робите зазвичай. Король кубків у нас такий, знаєте, емоційний чоловік, якого, як то кажуть, болить серце за всіх. Ну ж це ще буде говорити нам про те, що ви, можливо, будете фантазувати багато в цей день, якось, можливо, маніпулювати людьми. Або це може зробити хтось до вас, тому звертайте на це увагу. Середа. Карта Єрофанта говорить нам про традиційність, про духовність. Можливо, ви відмічаєте якесь свято. Можливо, хтось одружується, в когось народжується дитина. Ну, ми зараз говоримо більш про хрещення, тобто ви якісь традиційні свята святкуєте в своїй родині. Карта Єрофанта нам буде говорити про наставника, про людину, яка може бути присутня в нашому житті. Ця людина має великий життєвий досвід, вона може вам допомогти. Якщо ж ви приходите, наприклад, на роботу нову, У вас може бути людина, яка допоможе вам освоїтись на цій роботі. Вона вам допоможе і словом, і ділом, і передасть свої знання і навички. Можливо, ви просто йдете навчатися на якісь курси, на водіння, на повишення якоїсь кваліфікації, і там буде людина, яка вам буде в цьому допомагати. Четвер. Лицар кубків знов нам говорить про емоційний день, про новину, яку ми можемо взнати в цей день. Вона може бути для вас така, будемо говорити про позитивність, приємна, да? Карта більш така романтична. Якщо ми говоримо зараз про дівчат, тільці, у вашому житті може з'явитися чоловік, який буде романтик, який буде дарувати подарунки, квіти. Ну, так як він з'явиться, так і він може пропасти, тому звертайте на це увагу. Но взагалі день отакий романтичний, приємний на емоції і, знову ж таки, ми говоримо про побачення, про якісь романтичні нотки в цей день, як для чоловіків, так і для жінок. П'ятниця. Карта Сонця. Дуже приємний позитивний день. Цей день у нас здійснюються наші мрії, якісь реалізація на роботі, отримання повишення по кар'єрних сходах, зустріч з якоюсь приємною людиною. Карта Сонця нам ще говорить про наше его. <clears throat> І в цей день ми можемо відчувати, що от ми на своєму місці, все у нас виходить, ми добилися якогось певного результату, все нам дається, і людина відкрита до Всесвіту, вона знає, що Всесвіт їй всьому допоможе. День мега позитивний, тому що це одна із найкращих карт в колоді. Субота. А от субота трійка мечів. І щось в суботу відбувається таке, що може вас трошки засмутити. Трійка мечів нам говорить про те, що в нас якісь є ну, питання, які от роблять нам боляче. Да? Щось відбувається таке, це, можливо, навіть ви прочитаєте якусь новину, яка вам стане неприємна, хто як сприймає взагалі. Хтось вам позвонив, щось сказав. Тобто трійка мечів – це в нас така душевна карта, яка от зачіпає нашу душу. Тобто щось ви можете взнати таке, що е, зачіпить іменно ваші потаємні такі місця, але знову ж таки одна карта не міняє наше життя, тому не сильно звертайте на це увагу. Неділя в нас королева кубків, знову ж якісь позитивні емоції, зустріч з такою жінкою. Можливо, ви засмутитеся в суботу, а в неділю от у вас буде така людина, яка вас заспокоїть, надасть якусь пораду, тому що королева кубків у нас дуже така емоційна, спокійна жінка, яка от реагує на всі події дуже так м'яко, яка підтримає, яка надасть пораду, яка вас вислухає. Можливо, це буде ваша така енергія. Після суботи в неділю ви собі заспокоїтеся, приймете правильне рішення і просто вирішите, що вам треба рухатися далі по житті.
І дивимось для вас пораду на неділю з третього по дев'яте. Дивимось нам пораду. Десятка жезлів нам буде говорити про те, що у вас навалиться багато справ, і карта буде говорити про те, що як би вам не було важко, як би ви думали, що ви з цим не справитесь, ви з цим справитеся. Тобто, яких би справ на вас не валилися, що би вам не пропонували, обов'язково за них беріться, у вас достатньо для цього сил, і ви зі всім справитесь на цьому тижні. Хоча по цій карті вам може здаватися, що ви не справитесь, но ви справитесь. І так, тільці, це ваш таропрогноз на тиждень. Нехай він програється лише в позитивному ключі, і до зустрічі!